Що робити, якщо у вас вже є мультиметр, а купувати ще одні струмовимірювальні кліщі вам не дуже то й хочеться? Саме так, друзі, може обернутися спроба виміряти струм за допомогою мультиметра, якщо ви не знаєте, як це правильно зробити. Завжди пам'ятайте, мультиметр в режимі амперметра підключається лише послідовно з навантаженням. А взагалі, для вимірювання струму давно придумали струмовимірювальні кліщі. Беремо наш лабораторний подовжувач, навантаження у вигляді чайника та струмовимірювальні кліщі U T двісті п'ять B. Так-так, ще раз нагадаю, що для того, щоб вимірювати струм кліщами, потрібно зробити ось такий подовжувач. Адже вимірювати струм можна, обхопивши безпосередньо або фазу, або нуль. Якщо обхопити всі провідники, нічого не відбудеться. Але що робити, якщо у вас вже є мультиметр, а купувати ще одні струмовимірювальні кліщі вам не дуже то й хочеться? Компанія UNI-T має для вас рішення. Це ось такі струмовимірювальні кліщі U T C S нуль шість A. Цікава річ, зважаючи на те, що підключаються вони до мультиметра. І хоч виробник вказує лише деякі сумісні прилади, ми ж то з вами знаємо, що всі термінали уніфіковані, а це значить, що його можна використовувати і з іншими приладами, які можуть вимірювати напругу в мілівольтах. Зараз ми це вам продемонструємо. Важливий момент: підключаються ці кліщі не в термінали для вимірювання струму, а напруги. Чому? Бо тут ціна поділки один мілівольт один ампер. І ще один нюанс: на деяких сумісних приладах вказується інша ціна поділки, наприклад, десять мілівольт один ампер. Тож при проведенні вимірювань це варто враховувати. Щоб наочніше показати вам можливості цих кліщів, ми проведемо вимірювання на силовій шині в щитовій, де ми точно матимемо більше ампер, аніж від навантаження чайником. Але пам'ятайте, при роботі з високою напругою завжди потрібно використовувати захисне спорядження, як мінімум це захисні рукавички та окуляри. Проведемо контрольне вимірювання за допомогою кліщів та бачимо споживання струму приблизно тридцять ампер. Зараз проведемо вимірювання за допомогою сумісного мультиметра та кліщів U T C S нуль шість A. Знову ж таки бачимо споживання струму близько тридцяти ампер. Не забуваємо про ціну поділки в десять мілівольт один ампер. Зараз перемикаємо в режим вимірювання мілівольт. Тут уже буде працювати ціна поділки один мілівольт один ампер, що дозволяє нам не турбуватись про кому. Знову ж таки, бачимо споживання струму близько тридцяти ампер. А зараз спробуємо провести вимірювання за допомогою несумісного, на думку виробника, пристрою. Але в режимі вимірювання мілівольт ми все одно побачимо споживання струму близько тридцяти ампер. Наш огляд добіг завершення. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про таке рішення вимірювання струму, ставте вподобайки та до нових зустрічей!